Притча про правильне використання Божих дарів. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Одного разу Ісус розповів притчу, щоб показати, як нам слід використовувати дари, отримані від Бога. Один вельможа вирушив до далекого краю, де його мали коронувати на царство. Після цього він мав повернутися додому. Але перш ніж вирушити в дорогу, він покликав 10 своїх слуг. Кожному дав 4,5 кілограми срібла і наказав орудувати ними для нього, поки він не повернеться. Повернувшись царем, він покликав до себе 10 слуг і запитав, що вони зробили з його грішми. Перший слуга сказав цареві, що заробив у 10 разів більше грошей, ніж отримав. «Чудово», – промовив цар, – «я бачу, що можу довіряти тобі, тож даю тобі у володіння 10 міст». Другий слуга сказав цареві, що заробив у 5 разів більше, ніж отримав. Цар був радий почути це. «Ти добре попрацював», – похвалив він його. «Даю тобі у володіння 5 міст». Третій слуга приніс цареві його гроші. Він нічого не зробив. «Я сховав гроші в безпечному місці», – сказав слуга. «Ти людина жорстока, я боявся тебе, тож взагалі нічого не робив з грошима». Цар розгнівався. «Ти міг дати гроші купцям, щоб хоч отримати якийсь прибуток», – вигукнув він. «Ти ж нічого не зробив». Тоді цар наказав своїм слугам: «Заберіть гроші в цього чоловіка і віддайте тому, хто володіє 10 містами». «Але він і так багато має», – відказали йому. «Це правда», – сказав цар. «Якщо хтось правильно використовує те, що має, тоді йому додасться ще більше. Коли ж хтось не користується тим, що має, правильно, тоді навіть те, що він має, у нього відбереться».